Я дуже люблю жінку, про яку нічого не можу сказати. Люблю її голос. Люблю, коли вона заговорює першою, після мовчання, після згустку тиші. Тиша тоді стає непереконливою, як школяр, що запізнився на перший урок. Тоді Одразу стає зрозумілим, що пауза сама ніколи не пояснить найважливішого, що все відбувається саме там, де ти перестаєш соромитися слова любов, де ти усвідомлюєш його річкову пронизливість, перестаєш минати своє, перестаєш минати важливе. А важливим є те, як вона добирає мову. Ніби шовки на сукню, в якій має намір бути щасливою, наче насіння, з якого мають вирости рослини, які вона потім забуватиме поливати. Натомість неможливість заговорити нагадує пташину звичку, нагадує поведінку птахів. Які все насправді знають, знають так добре, як ніхто інший. Ось не вважають за потрібне ділитися своїм знанням, перелітають із місця на місце, мов би, перестрибуючи із теми на тему. І виявляється, куди важливішим є слухати, слухати голос. Слухати тишу, слухати перешепти, що родяться по ночі, з теплих водойм сну, з улоговин прокидання. А працюється так: бувають часи, коли словники доповнюються лексикою мовчання, коли важливим є не лише розділові знаки, але й паузи дихані, коли звучання витворюється з цієї. Химерною суміші сказаного і відчутого, відчитаного і замовченого. Тоді з любові твориться місто, твориться текст як місто, обростає школами і турботою, обростає трамваями. І люди приходять до цього міста, приймаються ним, боронять його. Повторюють місто як вірш, завчений у школі, пропущений через серце.